Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Мені дуже приємно вас бачити. Ставте вподобайки, тому що сьогодні в нас супергостя Тетяна Гай. Привіт, Таня.
Вітаю, Любочка, вітаю всіх глядачів твого прекрасного каналу.
Слухай, я хочу з тобою поговорити. Давай поговоримо про стратегію ворога. От-от-от, травневі свята, побєдобєсія атакують. Оцей випуск про
80 років. Побєдобєсія.
милостивий Боже. Знаєш, як дитина, яку виховувала два ветерани Великої війни, да, Другої світової, можу сказати, те, що вони зараз це превратили, це просто гидко, огидко і бридко.
Угу.
Чи будуть на побєдобєсії Путіна представники США на Красній площі?
А, цікаво, давай подивимося. Чи будуть
Ну, звісно, це парад китайських унітазів. От як економіка світова працює, да? В Китаї унітази зроблені, привезені в Україну, встановлені в українських хатах, спижені, можете не запикувати, якутами привезені до Московії. Ну, це, знаєш, коловорот унітазів у природі.
на побєдобєсії. Дивись, дуже вони чекають і надіються, що хтось таки з представників на цьому побєдобєсії у них буде.
Фу.
Але по трійці чаш я скажу точно, що не дочекаєтеся. Але як на побєдобєсії буде зроблена старим дідом якась заява для свого народішки, щоб вони не думали, що все пропало, щоб вони
Ага. Я бздю і побідю.
щоб вони повірили. Він захоче по типу якусь ілюзію. Знаєш, це знаєш, як Україна перемогла, а він вийде на Червоній площі і скаже, ну це так просто там сказали для світа, ви знаєте, що ми победителі, ви знаєте, що ми друга армія міра. І Київ за 3 дні, возможно, скоро знов. Так надо було, скаже, отак.
Ага, ага.
Ну, заяви якісь робити буде, він заяви буде однозначно, готується.
Чи будуть нападки в травні місяці на Київ, на урядовий квартал, на центр Києва, на мирні міста?
Та в травні?
В травні?
А, давай до кінця квітня, бо того дуже важко подивитися.
Чи є в планах вгатити на 9 травня показово?
В планах. Є, звичайно. Але і дуже чимось якась важка зброя, якоюсь важкою зброєю саме показати. Ну, я не бачу, щоб в них це вдалося. Ситуація вже зміниться до того часу.
Угу.
В нас на наступному тижні мають вже сказати, якусь хоч версію презентувати типу перемовин, да? В США. Ну і коняка ця, конячий писок, господи, Лавров. Він же ж сказав, що вони дійшли згоди. Непонятно вообще, з ким вони дійшли згоди, вони, по-моєму, самі з собою там спілкуються. Що 5 областей, все, типу, вже не українська земля, а згідно референдуму війдуть до складу РФ. І про це вже домовилися, і, типу, Україну поставлять перед фактом. А <clears throat> з якої придурі Лавров зробив таку заяву? Чи дійсно про це взагалі йшла мова?
Слухайте, а є якісь прививки для лошадей, для усиплення лошадей? Я дуже люблю коників.
Можна просто біля нього покурити. Нікотин вбиває коняку.
Ну, мені кажеться, що не в його, то хорошу конячку.
Знаєш, тако, і в писок.
А ну, давайте подивимося, що це вони мали на увазі? Ну, це їхні оці, знаєте, фантазії, вологі мрії, фантазії.
Вологі мрії.
Ну, так з фантазіями й лишаться. Вже все вирішено. Вони не отримають бажаного по шестірці пентаклів. А ще згодом і отримають дуже гарного наганяя, коли будемо гнати їх з Луганської, Донецької області. Будемо гнати з мечем, з хорошою зброєю. Не так, як ми були не готові, бо думали, що живемо поруч з хорошим сусідом. Зараз все вже. Вони не отримують того, чого вони хочуть. Можливо, якось частково так для них, так як я це бачу, але це на час. І вони змушені будуть віддати самі добровільно Херсонську і Запорізьку області. Уже зараз, до кінця весни.
Тетяна, скажи, будь ласка, зараз йде мова про припинення вогню. Чи дійсно до кінця весни ти все ж таки бачиш повне припинення вогню?
Я не бачу повного припинення вогню. Це нереально, тому що, дивіться, не можна так сказати. Якщо взяти по мирних територіях, так, він же зараз добіситься на ці свята, і там буде, я ще раз кажу, буде зміна ситуації, ми побачимо, відкриється нам те, що приховувалось. Але не забувайте, що в нас не можна казати про повне припинення, тому що, по-перше, ми не можемо сказати, тому що постійно будуть йти там тренування, да? Це вже вогонь, це важко продивитися.
Угу.
Потім ми будемо виганяти ворога, очищати наші території, і не всі ворог віддасть добровільно. Це вже вогонь.
Угу.
Тобто сказати про це, от, що в одну секунду, це не можна так зробити.
Скажи мені, будь ласка, чи є така варіація подій в просторі, що перед Великоднем, ой, не перед Великоднем, перед 9 травня і українська сторона зробить якусь важливу заяву на кшталт того, що зараз ми укладаємо угоду. Ми будемо її дотримуватися, ми не гарантуємо, що її дотримається там наш партнер, але от Америка нам дає такі-то, такі-то гарантії.
Чи зможе Америка дати нам гарантії?
Ні-ні-ні, чи будемо ми робити таку заяву? От ми таку почуємо, наше керівництво щось скаже. З одної сторони, там це чмо путінське віщає.
Якось обтікаємо дуже. Не можна це казати. Ну, і так вже все ясно по страшному суду, але це буде зрозуміло по-іншому, це буде зрозуміло через події, які відбудуться.
Ми говоримо голосно, аби нас почули. Ми шукаємо схвалення в думках інших, чужих нам людей. Ми боїмося визнавати власну силу, мудрість, гарні якості. Ми намагаємося опанувати власне его і навіть не знаємо, що це таке. Мій марафон про відчуття, про відчуття подиху, про відчуття тканини на своєму тілі, про силу себе всередині себе. Якщо ви готові, доєднуйтеся. Будемо вчитися відчувати себе разом.
Це не буде мирна угода, все вже домовлено. Тобто ніяких угод з ворогом, бачиш, вже все по задумки, воно відкриється, знову показує. Ну це точно не буде якась там така заява, як робить, наприклад, там Путін чи ота його путінська лошадь.
Скажи, будь ласка, крім Америки, хто ще виступить гарантом безпеки України? Туреччина, Британія, Франція.
Туреччина – ні.
Британія, Франція,
Британія – ні. Може спробувати, але не дасть того, чого обіцяє. Бачиш?
Німеччина,
Німеччина неплохо. Німеччина дуже гарно стає.
Польща,
<laughs> Шестірка пентаклів. Польща. Ні.
Прибалтика,
Прибалтика хотіла б, але вона не може. Не слабкі дуже. Бачиш, тут зараз по картах Німеччина тільки.
Норвегія,
Зараз давай подивимось далі.
Норвегія,
Норвегія. О, Норвегія йде непоганий партнер.
Швеція,
Швеція також. Слухай, якісь неочікувані партнери у нас, да?
Фінляндія.
І Фінляндія може долучитись. А як це так? На того, кого розраховували, їх нема. А на того, кого ні, так дивись, дуже гарне партнерство.
Угу. Скандинавські країни будуть разом з нами.
Угу.
Чи виступлять партнерами якісь азіатські країни, наприклад, Японія,
Азіатські країни. Азіатські країни однозначно так. Давай глянемо, які.
Південна Корея?
Японія, <clears throat> Південна Корея. Слухай, Південна Корея, карта сили. Дуже велика підтримка.
Конечно.
Ну, Японія так, може десь в стороні і так приховано, знаєш.
Угу. А Китай з часом стане гарантом нашої безпеки?
Не зараз. Не зараз. З часом, можливо, так. Але тут якось економічно, бачиш, через фінансову підтримку.
Угу. А східні країни? Чи чекати нам підтримки від країн Сходу?
Ти бачиш, дуже гарно може бути підтримка.
Угу.
Там, де не очікували, бачиш, підтримають там, де не очікували.
Угу. А чи буде підтримкою для нас Канада?
Ні. Не бачу.
Америка чи візьме на себе гарантії безпеки та чи виконає зобов'язання? Бо Америка ще той бла-бла-бол.
Виконає. Ще як. Дивися, карта сонця, карта паж жезлів. Тобто виконає однозначно. Навпаки, навіть більше, ніж ми думаємо. Бачиш, ми думали, що менше, не розраховували вже, а воно перекривається. Бачиш, знову карта мага, тут знову неочікуваність.
Угу.
Непогано.
В цілому, як саме війде в історію України ця весна? Що по факту напишуть на сторінках історії? От таке питання тобі ще не задавали.
Дуже гарно.
Що по факту, що в книжках з історії буде написано?
Великі союзи.
Популярність України. Неочікувана перемога. Дивись, карта мага, дев'ятка жезлів. Неочікувано. Ну, я бачу, дивись, на весь світ. Україна до кінця весни в історії весни 2025 війде, як знаєш, найважливіше. От, знаєш, як є новини всього світу, то країна в цей період займе найважливіше місце в цих новинах, в цій історії.
Дякую тобі, Тетяна, обіймаю тебе серцем. Шановні глядачі, вірте в нашу перемогу. До нових зустрічей.
Так і буде. До зустрічі!